Незважаючи на війну та серйозні виклики для спортсменів, Львів прийняв масштабний турнір пам'яті спортивного лікаря та майстра спорту з легкої атлетики Ярослава Тягнибока. Цьогоріч на змагання приїхала рекордна кількість спортсменів з чотирьох областей.
Насправді цього року понад чотириста двадцять учасників, це є рекордна кількість. Е, маємо дуже маленьких діток в тому числі. Дуже вдячні родині, яка до цього долучається, бо вони нам дуже допомагають. Для багатьох дітей це будуть перші їхні змагання. І колись, коли вони вже будуть виступати на чемпіонатах України чи на світових мундіалях, ми завжди їм нагадуємо, що пам'ятаєш, а перший раз ти в нас тут був.
Легкоатлети змагалися одразу у кількох дисциплінах. Це біг на різні дистанції, стрибки у довжину, висоту та метання ядра. Спортсмени охоче діляться своїми успіхами та перемогами.
Я вже тут, а не перший на СКА, іменно не перший раз у Львові. Ну, дуже круто, в четвер їду до Києва на чемпіонат України по двохборству. Ну, подобається мені легка атлетика.
Мама займалася цим спортом, мене якось надихнула і приїхала позмагатись. Виступила, все файно, зараз буду ще раз стрибати.
То вона бачила, скільки в мене є нагород, дипломів, медалей, ну і захотіла, напевно, сама. Каже, мама, ходи в спортзал, ходи мене навчиш, як стрибати. Ну і мама пішла.
Турнір пам'яті Ярослава Тягнибока у Львові проводять вже двадцять четвертий рік поспіль.
Для мене, як для внучки, найважливіше – це пам'ять про мого дідуся. Тут є символ незламності українського народу, що, незважаючи на обставини, ми не зупиняємося. А підтримувати молодих спортсменів є дуже важливо, тому що це майбутнє нашої нації. І це, по суті, обличчя України навіть на міжнародній арені. Тому для нас, для нас це важлива справа, і ми будемо продовжувати це робити.
Повномасштабне вторгнення Росії внесло корективи і в традиційний для Львова турнір. Втім, попри виклики, змагання вже другий рік поспіль проводять в умовах війни.
Звичайно, що е, в роки, коли не було війни, е, це все було зовсім по-іншому. Ну і зрештою, е, і Олег Тягнибок, і його брат Андрій Тягнибок, син Гордій Тягнибок. Е, їх, е, на жаль, тут зараз немає, тому що вони всі перебувають в лавах Збройних сил України. Але попри те, е, турнір відбувається.
Тренерка із Сокаля пані Олена пишається, що особисто знала Ярослава Тягнибока та пригадує, що окрім здобутків у спорті та лікарської справи, видатний лікар завжди відзначався патріотизмом та любов'ю до України.
Я разом вчилася і тренувалися ми з Ярославом Тягнибоком. То мій колега. Я пишаюся, що я ще досягла того, що мої учні на такому турнірі такого прославленого спортсмена і хорошого лікаря виступають і займають призові місця.
Ці змагання щорічно проводять наприкінці лютого ще із двотисячного. І вони є найбільшим турніром з легкої атлетики на обласному рівні. Максим Турчинський та Богдан Павлечко, телеканал ен те а.